Привіт всім, з вами daddy, і сьогодні у нас буде на огляді, ні, не цей танк, не цей, ну тобто цей, який на картинці, це не той. Будемо сьогодні оглядати panlong, китайську версію цієї ПТСАУ з гілки прокачки Китаю на шостому рівні. Ось вона. Але вони, я просто хотів показати, що вони дуже схожі. Не забувай протиснути вподобайку, підписатися на канал і, звичайно ж, написати коментар, тому що під оглядами я помітив дуже мало коментарів. Тому, будь ласка, спустись вниз, напиши коментар, типу, не знаю, там подивишся там 5 хвилин відео і там якусь свою думку сформуєш, і, будь ласка, чекаю твій коментар. Буду дуже вдячний. Багато дуже слів коментар, ну, думаю, скажу ще раз коментар. Будь ласка, залиш, ну, коментар. Добре. Також є телеграм-канал свій. Я думаю, типу, сказати, але я щось з нього не говорю постійно. У мене є свій телеграм-канал, якщо що, є в описі під відео, є посилання, можете перейти. Ну і давайте вже розбирати. Вам ж цікаво, не знаю, як вам, а мені точно цікаво, тому що це перше враження на цю ПТСАУ. Подивимося, як вона взагалі себе почуває в рандомі, чи щось змінилось. Взагалі, хто не знає, це ПТСАУ з Battle Pass. На 35 рівні є ось така ПТСАУ. Ви її можете забрати, але тільки там виконавши 30 завдань. Думаю, скажу за це. Взагалі, китайський Battle Pass мені подобається, сама тематика Китаю мені теж подобається. Зараз будемо дивитися, як цей танк себе почуває. Почнемо одразу ж з характеристик, це вже як наша традиція якась, хоча це тільки третє чи друге відео, напевне. <laughs> Ну, хоча, ну, на швидко традиції просто. Шкода на хвилину 2591, непогано для шостого рівня, 2600 шкоди для шостого рівня – це дуже-дуже гарний показник. Тому що, якщо, ну, ви розумієте, то на восьмому рівні у якогось важкого танку, такого там яке, я не знаю, чи се, чи щось в цьому сенсі, там десь приблизно 2000 теж ДПМ, 2. Тут 2700, ой, 2700, 2600, тобто ця різниця все-таки є. КД 6,4, ну будемо 6,5, тому що 6,48. Пробиття на шостому рівні 181 досить таки непогане. Голдою теж дуже гарно, тобто сьомих рівнів ви будете пробивати без проблем. Середня шкода 280 дуже непогано, я вам хочу сказати. Тобто така собі сковорідка, але не сковорідка. <laughs> До речі, по бронюванню я не сказав, що на рахунок бронювання, броні тут немає. 35 мм це взагалі 0. 0, zero просто, zero, її майже немає. Тобто іноді щось, можливо, ви будете там якоюсь гарматою відкидувати від себе просто, але в більшості випадків ви не будете ніяк танкувати.
<clears throat> На рахунок зведення добре, розкид теж добрий. Тобто на рахунок точності тут все добре, якщо дивитися саме по характеристикам. Кути горизонтального наведення – це ПТСАУ, це не СТ, не важкий танк, тобто в нього немає башти. Також кути нахилу мінус 5. Я не знаю, чи китайські танки так дуже цим дуже полюбляють це, чи як, але мінус 5 це дуже мало. Тобто вам потрібно буде кожен раз виїжджати з пагорбу, щоб дати постріл, тому що ви не зможете навестись там через якусь перешкоду, тому що просто-напросто у вас КВНів не вистачає. Таке собі, чесно. На рахунок швидкості 43 км, ну, зараз будемо дивитися. 38 середня, тобто це швидкий більш-менш ПТСАУ, швидка, тобто ви зможете швиденько десь переметнутися, десь переїхати. Тому я форсаж тут і залишив, думаю, хай буде. Вибачте, ще хворію трішки. Що в мене стоїть по обладнанню? Як варіант, можна замість форсажу поставити ремкомплект. Це як так трішечки моїх думок. По амуніції ось так, боєзапас ось так, ну і обладнання ось так стоїть. Тобто дуже сильно розповідати, чому в мене так стоїть обладнання, я не буду. Я завжди це десь кратко розповідаю, щоб ви розуміли більш-менш. Пробиття гарне, тому можна не ставити на пробиття. Також двигун тут, ну це зрозуміло, чому стоїть. На броню ставити не бачу сенсу, краще ХП поставте, краще, щоб міцність трішки більше була. Тут на зведення, тому що політ, напевно, думаю, надіюсь, нормальний. А ось на рахунок розкиду, от тут можна поставити теж було би на зведення, але я поставив на розкид. Чомусь мені, я звик, щоб був менший, каже, щоб воно було ось таке прям. Тому якось так. Ну, розкид це на 100 метрів, тобто, щоб ви зрозуміли, це коло, яке ви бачите. Добре, поїхали, потестимо. Ну, у нас, як завжди, десь приблизно 5 хвилин на розбір в ангарі і потім їдемо в бій. <clears throat> Броню я не знаю, я тупо не розумію, як її можна показати, тому я поки що не буду показувати її. Думаю, буду поки розповідати, поки такі танки, які без броні. Тобто, особливо там нема просто про що розповідати. Ну і перше враження, нас кинуло в топ. Уф, а що так повільно? О, а я поворот на місці не подивився. Одразу кидається в очі, прямо одразу кидається в очі, що повільно, повільно, повільно. Тобто швидкість більш-менш, але поворот на місці, ну, не дуже мені подобається. Не дуже. Тобто крутити, форсаж можна, звідси форсаж можна убирати, хлопці. Просто забирати можна, він тут не потрібен. Бо поворот на місці, ну, не дуже. Швидити не будемо, так як ми на ПТСАУ все-таки граємо. Ще й КВНів немає, тому особливо сильно вперед ми не зможемо поїхати.
Але вважаючи, що це шостий рівень, то КВН тут. О-о-о, мене засвітили. 218, 280, я нагадую, що у нас 280 міліметрів, 280 одиниць за постріл. Ну, таке собі. Чую, що мене зараз тут просто-напросто збриють. Але треба тікати. Треба звідси тікати, як я розумію. Можливо, і ні. Можливо, може ще допомогти Меджаю. Добре. Ну і все. Це все, що ми встигли зробити. Напевно, зараз нас будуть зливати. Хоча наша команда ту сторону трішки забрала. Так, ну ми ще живемо. Тут СТРВХ я бачив, що є. Воно поки що не дуже швидить до нас. Так, йолка. Ялинка. Ой, добре її, оце добре зробили. Непогано. Добре, встигли. Ну, ми ще живемо, ми ще живемо. Тобто, ну, щось говори, я ж говорю, що щось танкувати, ви там навіть не надійтеся на те, що ви будете прям активним танкером. 106, добре. Влучність більш-менш непогана. Влучність мені подобається, можна на ній відігравати, тобто, але щось коли їде, такий розкид дуже великий. Типу, хоча на цифрах там розкид більш-менш може бути. Ну, швидкість гарна, швидкість, маневреність гарна, але поворот на місці, ну, не дуже. Поворот на місці мені не подобається. Я не можу сказати, що це якась імба. От таке, як там Кріос, да, на шостому рівні був сковорідки. Тобто для гравця, який хоче, ну, я не знаю, захоче на ній відіграти прям максимально комфортно і максимально на постійній основі, скажімо так, то це не той танк, тому що в нього немає КВНів, немає комфорту, хоч є й швидкість. Під питанням, от реально під великим питанням, я поки що не розумію. І це точно не на першій лінії, танк першої лінії, точно ні. Особливо, коли ви будете грати проти сьомих рівнів, однозначно ні. Проти п'ятірок, так, типу, можна буде десь інколи грати від першої лінії. І то це десь з командою. Але в більшості ще поворот на місці немає. Тобто вас будуть крутити тільки так, тому що поворот на місці тут, ну, такий не дуже.
Прям не дуже. Ну, я не дивився в обладнанні вже, який там поворот на місці, але ну, вже відчуваю то, що він не дуже. Ну, вигляд прикольний, вигляд класний, ну, прикольний, чому ні? Біленьке це, типу, в такому китайському стилі, типу, цікаво. Але ж я ж говорю, що КВН, ну, це прям якась біда з цими КВНами. Просто відігравати ви нормально не зможете. Хоча швидкість є. Гармата теж непогана, тобто дасть змогу накидувати. Ну, на рахунок влучання щось, каже, не дуже, але... Ну, точність нормальна. Ну, типу, на цифрах точність там взагалі зведення таке швидке, розкид, типу, невеликий 0,2 з копійками. Типу, якби непогано, але щось на ділі, трішечки розкид цей мене турбує. Ну, влучність більш-менш. Ні, взагалі, якщо дивитися, то влучність нормальна. Є набагато гірше. Та що ж таке? А що я в нього не влучу ніяк? Є таке. Двигун знову крітанув йому. Є, добрали. Тобто десь на танк підтримки. Тобто це однозначно не на першій лінії, танк першої лінії, де ви зможете тупо чпихати всіх і вся. КД 6,5, ну, як на мене, в більшості в перестрілки ви будете вигравати, перемагати за рахунок того, що у вас непогана шкода за постріл. Тобто стоїть перед вами чувак, який кидає на 160, і в нього таке ж саме КД в 6,5, і у вас 6,5, але у вас альфа там 280. Тому на цей рахунок на голді. Ну тут, але дивіться, оцей самий момент. В мене тупо не вистачає. Тупо не вистачає просто. Все, я вже нічого зробити не можу. Ну, це легкий танк, якщо я не помиляюсь. Ну все, забираю. Все, але тут перемога. Ну, 2К ми відкидали, типу. Тобто за рахунок того, що альфа і ДПМ більш-менш непоганий, то ми і відкидуємо. Але це КВН, ну це прям буде біда якась. Це ви будете страждати з цими КВНами. Не сказав би, що це самий прям потужний танк з бойової перепустки. Що на рахунок срібла? Фармить вона 25 тисяч, ми зіграли це два бої, і по сріблу вона фармить 25 тисяч за останній бій, де ми 2К накидали, ми вивезли. Ну і за перший бій там теж десь в цих цифрах. Ну, Таке, типу, по фарму вона не дуже сильно фармить. Але давайте трішки поговоримо саме про моє враження. Не скажу, що вона мене чимось здивувала. Однозначно, альфа і точність тут більш-менш, шкода, правильно буде, непогана. Але КВН, поворот на місці, ну, типу, бажає кращого. Тобто будете від цього страждати. Якось так. Дякую за перегляд. Надіюсь, вам це відео чимось допоможе. Не забудьте вподобайку, коментар і підписатися на канал, звичайно ж. Все, бувайте.